Ми багато років, можливо, років п'ять-шість, розпочинали цю співпрацю там з німецькими художниками, потім з болгарськими. Але так закінчилось все якось намірами. Але в зв'язку з, з початком таких активних дій Колодзея Ромуальда, який відкрив, можна сказати, вікно в Європу через Академію банківської справи, ми затоваришували з Любліном. Тобто Люблін став нашим партнером, ну, як партнером через навчальні заклади. Після поїздки липневої нашої делегації дітей і батьків в Люблін, університет Марії Кюрі Складовської, ми підписали угоду про наміри. Тобто ми розпочинаємо активну і тісну співпрацю з обміновими виставками, з обмінами дітей і, так сказати, на перспективу навчання їх там. На сьогоднішній день три учні в нас навчаються, наші випускники, і два вступили в цьому році. Тобто, ну, співпраця продовжиться вже конкретно. Значить, з деканатом університету вже проведена розмова і, як сказати, практична робота по опрацюванню програм їхніх і наших, наших випускників, тобто п'ятий і шостий клас – це допрофесійне навчання допрофесійне. Значить, у нас це скульптури ще з Ленінграду, ми спонсори в основному. Телевізори ми придбали і відеоряд показуємо або ці викладають по темі там по акварелі, є де він вчився. Ну, це просто на подкорку треба кидати. Да.
Начинай.
Кривой вот так.
Да. Здорово. Теперь тоже.
Только он кривой какой-то.
Не, нет, ему особо так. Давай. Так, ну здесь давай тоже стараемся крутить, чтобы наша раскрывая зону.
Оля!
Да.
Привет.
Вот.
Я хотела кучерявая, я хотела сейчас просто красиво.
Пускай, пускай. Сначала вот все вместе обобщаешь. Закрыто, да?
Не ладно.
Да, вниз, да, ну,
Неможливо виховувати дітей високому мистецтву в обдертих приміщеннях. Це наша була ціль. І, як завжди, можна сказати, що діти наші знаходяться на вершині піраміди навчання. Тобто все для блага дітей, щоб можливість було навчатись, перебувати, ну і творити в приміщенні школи. Кошти, які видали бюджет сто тисяч гривень на ремонт аварійного приміщення, де стеля провисла п'ятнадцять сантиметрів, І реконструкція входу в школу. Дуже складно спати в ніч, коли стеля тріщала, розумієте? Це розуміла і влада, і мер, і Цибульська Наталія Олексіївна. Ну і дякуючи співпраці з депутатськими комісіями, з, з, з партіями, я не говорю там про одно, з усіма партіями, питання все вирішилось позитивно.